Всі знають, чому Київ вистояв в лютому 2022 року. Ну, тому що Зеленський не втік. Якби Зеленський втік, Київ би не вистояв. Якби Верещук втекла, ну як би Київ вистояв? Та ні. Київ вистояв, тому що Збройні сили стояли насмерть. Тому що цивільні пішли, взяли зброю і почали захищати Київ. Тому що цивільні приходили до ЗСУ не до генералів, а до майорів, до капітанів, до командирів батальйонів, до командирів рот і казали: а я знаю, що можна зробити, щоб у росіян нічого не вийшло. Приходили і допомагали, підказували цивільні. Тому Київ вистояв. Не завдяки генералам. Генерали що робили? Вони самі не знали, що робити, бо був повний безлад. Управляти військами. Київ обороняла 72-га бригада. Так. Саме 72-га бригада обороняла Київ. І що, треба було 20 генералів, щоб командувати 72-ю бригадою? Ні. Це теж не допомагає. Майори Збройних сил України, командири батальйонів Збройних сил України домовлялися з командирами батальйонів Збройних сил України і з іншими командирами батальйонів Збройних сил України. І завдяки цьому вони могли щось робити і зупиняти ворога. Тільки завдяки цьому в перші дні вистояв Київ. В перші неділі вистояв Київ. За що їм низький уклін від всіх нас. І вічна пам'ять загиблим. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!